Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо, в студії Олена Зелінченко та Роман Коляда. Нещодавнє цинічне вбивство народного депутата та екс-голови Верховної Ради України Андрія Парубія стало приводом для цілої хвилі пропагандистських повідомлень у соцмережах. Нагадаю, 30 серпня політика застрелили у Львові, коли він йшов вулицею неподалік свого будинку. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився 52-річний житель Львова Михайло Сцельніков. Тим часом проросійські фейкороби в інтернеті не лише перекручують факти та зміщують акценти, а й повністю вигадують події, яких ніколи не було. Сьогодні ми поговоримо про цю активність пропагандистів та розберемо, де правда, а де фейк.
Разом із фейками про Парубія російська пропаганда просуває і традиційні кремлівські наративи про так звані держпереворот під час Революції Гідності, організовані Заходом розстріли на Майдані, підпал будинку профспілок в Одесі та громадянську війну на Донбасі. Подібні повідомлення зафіксував проєкт «StopFake». Їх можна знайти як на екстремістських проросійських вебсайтах і телеграм-каналах, так і в матеріалах офіційних інформагенцій Росії, наприклад, у новинах ТАСС. І, звісно ж, у дописах одіозних пропагандистів.
Як усі ці тези стосуються Андрія Парубія? Його кремлівська пропаганда знову називає організатором розстрілів на Майдані, палієм будинку профспілок та навіть архітектором держперевороту. Насправді жодних доказів такої причетності не існує, і офіційні розслідування, і міжнародні інституції неодноразово підтверджували, ці трагедії мають інші причини і винуватців. А Революція Гідності була масовим протестом українців проти режиму Януковича, після якого відбулися легітимні вибори, визнані в усьому світі.
Чому ж саме після смерті українського політика-націоналіста російська пропаганда вирішила активізувати старі міфи? Яку мету вона переслідує? Про це ми розпитали в експертки Олени Чуранової, редакторки та фактчекерки проєкту «StopFake».
Отже, російська пропаганда роками ширила про Андрія Парубія низку вигаданих історій, але після його вбивства цей потік фейків лише посилився. Чому саме зараз? Чому кремлівські ресурси активізували старі дезінформаційні наративи? Відповідає експертка із протидії дезінформації.
Як тільки стало відомо про смерть Андрія Парубія, російська пропаганда стала поширювати ті самі наративи, які, власне, поширювала про цього політика весь цей час, власне, з Євромайдану. Так як пан Андрій був його активним учасником, комендантом, то Росія ще з тих часів, навіть і до, звісно, робила все, щоб демонізувати тих людей, які були найбільш активними, і зробити з них таких яскравих неонацистів, так як вони також називали Андрія Парубія.
Ну, власне, вони робили те саме, там, що, наприклад, робили з будь-якими такими людьми, які боролися, які щось робили для України. Так само вони там і раніше і з Степаном Бандерою, наприклад, робили. І тут відбувалося те саме всі ці роки. Вони поширювали всі ті самі наративи, що ця людина і винна в тому, що людей розстрілювали на Майдані. І тут поширювався один з таких фейків, саме фотофейків, коли була фотографія і відео, вони дійсно реальні, та на яких видно, що люди виходять звідкись і стоїть Андрій Парубій і дивиться, як люди виходять і виносять, очевидно, зброю. Хоча насправді це все не стосувалося вже Євромайдану, це відбувалося там вже в квітні. Також там заявлялося, російська пропаганда заявляла, що все це знято було біля готелю «Україна», так як це теж їх наратив про те, що звідси організовувалися розстріли, хоча насправді там був готель «Дніпро». І, власне, от різні такі от фейки, той самий наратив про грузинських снайперів, які так само, яких не було насправді, але ними теж керував начебто Парубій. Тобто вони поширювали ці всі фейки, звинувачуючи його в вбивстві цивільних людей. Разом з тим, звісно, вони вішали на Андрія Парубія і підпал будинку профспілок в Одесі. Це теж один з таких кейсів, це трагедія і історія, яку Росія активно використовує в своїй пропаганді, теж поширюючи різноманітні фейки, і в першу чергу, звісно, тут звинувачуючи саме Україну. І тут якраз теж Парубій фігурував, і навіть ці всі наративи не поширилися, звісно, ще до його вбивства, просто актуалізувалися. Також там ще один з, <laughs> звісно, популярних наративів про держпереворот. Власне, на фоні цієї трагедії вони просто актуалізували всі ті наративи, які вони поширювали проти нього весь цей час.
Варто зауважити, що багато з цих фейків уже давно спростовані. Утім, це не заважає російській пропаганді продовжувати їх повторювати і відтворювати. Для чого російські медіа і ботоферми знову і знову вкидають ці історії в інформаційний простір, пояснює Олена Чуранова.
В першу чергу всі ці наративи, вони спрямовані на російську аудиторію для того, щоб підтвердити всі ці наративи про Майдан, про все, що відбувалося після Майдану, підкріпити всі ті фейки, які поширювалися там про те, що сталося в Одесі, про те, що сталося в 2013-2014 році в Україні. Тому це просто одна із можливостей для них ще раз підкріпити всю цю дезінформацію. Також, звісно, їм потрібно підбурювати ненависть до українців, пояснювати, аргументувати, чому ця вся війна ведеться. І набагато легше це робити, підбурювати цю ненависть, прив'язуючи її до якихось конкретних людей. І ми розуміємо, що ці всі люди, які були найбільш активні під час Майдану, вони якраз стали цими центрами, проти яких оці всі фейки поширювалися. Так само ми можемо, наприклад, там зібрати наративи про Турчинова, ну і та інших людей, які там були активними і після Майдану. Ну і, власне, також Росія завжди дуже активно працює з дезінформацією проти тих людей, які щось роблять для України, саме для зміцнення нації, для зміцнення культури, для зміцнення історії. Так само Наративи, наприклад, і окрема дезінформаційна кампанія ведеться там проти Володимира В'ятровича, наприклад. Тут пан Андрій Парубій, він дійсно дуже багато того робив, що якраз послаблювало позиції Росії, наприклад, той самий закон про мову, він дійсно став такою поразкою для Росії. Тобто всі ці речі, безумовно, робили його ворогом, і Росії треба було пояснювати, чому він ворог. Ну і для того вся ця демонізація відбувалася.
Проєкт StopFake зафіксували масові однотипні коментарі під новинами про смерть Парубія, що виглядає як скоординована кампанія. Як розпізнавати такі коментарі, які є частиною спланованої спецоперації? І, найголовніше, як на них реагувати? Чи варто відповідати і вступати в дискусію? Пояснює Олена Чуранова.
Звісно, це все використовується для перенесення дискусії в якесь інше русло, перевернення уваги користувачів, споживачів соцмереж до якихось конкретних тез, які вони поширюють. Зараз для цього їм полегшує набагато роботу штучний інтелект, який допомагає генерувати подібні коментарі, розкидувати їх. Тому якомога більше таких коментарів, вони теж так чи інакше слугують справі. Ну, це також певне інформаційне сміття. І дійсно, так як ми використовуємо різні інструменти для моніторингу і серед них платформу ОСВ, ми побачили, що таких подібних коментарів було дуже багато, і вони були всі однотипові. Також, до речі, ще крім оцих стандартних наративів про Майдан, про Одесу, серед них також поширювалася теза ще про те, що це вбивство було вигідно українській владі, що це сама українська влада організувала це вбивство. Ну, тобто різні такі теж тези поширювалися в цих коментарях, щоб теж посилити оцей і недовіру до влади, розкол. Ну, тобто всі ті речі, для чого, власне, і працює російська дезінформація. На найпростішому рівні треба завжди звертати увагу на те, хто саме залишає такий коментар. І насправді ці всі користувачі, їх видно, просто перейшовши на сторінку такої людини, видно, що на сторінці немає якихось багато різного контенту, тобто публікації, фотографії, якоїсь інформації, мало друзів, дуже дивна назва цієї сторінки. Це такі загальні ознаки. Також, в принципі, коли ти стежиш за якоюсь темою, ну а ми так чи інакше всі маємо свої якісь сфери інтересів в соцмережах, ми можемо побачити, коли в таких темах хтось одне й те саме, хоча і різні люди, але поширюють одне й те саме, це теж буде ознака того, що ведеться якась певна інформаційна кампанія. А тут найголовніше, якщо ми з таким стикаємося, найголовніше не реагувати, не коментувати, не поширювати це, не звертати на це увагу. І тут ігнорування найкраща профілактика, або навіть просто блокування, видалення таких коментарів теж може використовуватися.
Це були поради та коментарі Олени Чуранової, редакторки і фактчекерки проєкту «СтопФейк». Нагадаю, днями петиція до президента України про надання Андрію Парубію звання Героя України посмертно набрала необхідні для розгляду 25 тисяч підписів. У петиції йдеться, що Парубій присвятив життя служінню української державі, захисту її суверенітету, незалежності та демократичних цінностей, зробив вагомий внесок у розвиток українського парламентаризму, а також відіграв головну роль в організації безпеки Майдану під час подій Революції Гідності. Це був «Фейк-контроль». Нагадаю, щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня у будні. Рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.